Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми починаємо невеличкий цикл із трьох передач, який присвячений святкуванню такого серпневого свята, як Спас. Справа в тому, що ми звикли, що він пов'язаний із християнською традицією, але насправді, можливо, це якраз язичницьке свято. Тому за допомогою цих трьох передач ми зрозуміємо, якими датами потрібно святкувати це свято і до язичницької чи християнської традиції воно належить. 6 або 19 серпня, другий Спас, яблучний, Преображення Господнє. У церквах згадують про описану в Євангелії події, яка показала, що в Ісусі об'єднані два єства – людське і Боже. Якось Ісус разом зі своїми учнями Петром, Іоанном та Яковом вирушив на гору Фавор, щоб помолитись. Під час молитви Христос преобразився. Лице його змінилося і засяяло подібно до сонця, а одяг зробився білим і блискучим, як світло або сніг. Мало того, поруч з рятівником нізвідки з'явилися два давніх пророка – Ілля та Мойсей. Потім виникла хмара, з якої пролунав божественний голос, який сповістив: «Це син мій улюблений, слухайте його». Таким чином, в основу християнського розуміння Спасу було покладено євангельську легенду про чудесне перетворення Христа. В кінці свого земного життя він привів групу своїх учнів на гору і під час молитви перетворився. Спас полягає в тому, оповідає Біблія, що вигляд обличчя його змінився, одяг його став білим, блискучим, а голос з неба підтвердив його божественне походження. А так як вказане диво сталося на горі, в народі свято називають Спас на горі. Проте найбільш поширеною в народі є назва другого Спасу – Яблучний Спас. Ще в язичницькі часи наші предки відзначали свято збору врожаю, вшановували матінку природу і перший раз в році їли яблука. А після хрещення Русі яблука та інші плоди стали освячувати в церквах в ім'я Ісуса Христа, ніби символічно приносячи дари Богу від благословеної їм природи. Друге свято цього циклу, Яблучний Спас або Спас на горі, містить і язичницьку традицію. Боги Спаси вшановувалися на високих горах, скелях або біля джерел, у місцях, які люблять боги. Тут відбувалися також військові братчини, тризни, поминання загиблих воїнів.
В Україні була дуже сильно розвинута магія початку, тому й перші плоди землі потребували ритуального освячення, щоб забезпечити достаток протягом року. А це досягалося і через пожертву. Приносили жертви воді, вогню, волхвам, кумам і сусідам, яких наділяли яблуками, грушами, медом, сотами. Водночас здійснювалося і поминання предків. Після братчини говорили: з нами попоїли і ті душі, яких споминали. Освячені початки зберігали до нового врожаю або початку посіву. Їх використовували протягом року для лікування, підкурювання, оберегу, а по закінченню річного круга, кола сварожого, ритуально знищували рештки, тобто кидали в багаття, на городи, на воду. Напередодні другого спасу подекуди зберігалося таємниче заклинання житника, духа ниви, щоб земля була родючою. На яблучний спас також побудували обряди з водою. Свяченою водою окроплювали зорану під озимі землю.